Польські фермери сьогодні почнуть блокувати кордон з Україною. Акції можуть тривати до чотирьох місяців. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. На пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ польські фермери ускладнили рух, фури пропускають по одній на годину в кожен бік. Водночас зазначають, що автобуси та вантажівки, які переміщують гуманітарну допомогу, не будуть затримувати. Наразі фури рухаються без змін, але водіям радять враховувати можливі затримки через цей протест на кордоні. Ганебний акт диверсії. Польща закриває консульство Росії у Кракові через підпал Т Ц. Польський уряд звинуватив спецслужби Р Ф в масштабній пожежі, яка майже повністю знищила торговельний центр у Варшаві минулого року. У дописі на платформі X прем'єр Дональд Туск заявив, що Польща має абсолютну впевненість, що пожежа стала результатом підпалу за наказом спецслужб Російської Федерації.
У зв'язку з доказами того, що російські спецслужби вчинили ганебний акт диверсії проти Т Ц на вулиці Маривільській, я прийняв рішення про відкликання згоди на діяльність консульства Р Ф в Кракові.
Росія скорочує перевагу України в дронах. Про це у коментарі Financial Times зазначив засновник і генеральний директор одного з найбільших виробників безпілотників в Україні ТАФ Дронс Олександр Яковенко. За його словами, два роки тому українці були на два кроки попереду. Тепер же Москва скоротила цю прірву вдвічі. Підприємець підкреслив, цитую, «Росія діє крок за кроком. Якщо все триватиме в тому ж дусі ще два роки, ми не зможемо продовжувати оборону».